Дівчата, всім привіт! Сьогодні дуже класні у нас харківські прикраси будуть. Щодо примірок, під минулим відео багато хто висловив свою думку, дев'яносто відсотків людей за примірки, тому я вирішила, що деякі модельки все ж таки буду вам демонструвати, щоб ви розуміли їх габарити. Якщо це якась базова універсальна моделька, яка всім підійде, не будемо її так детально роздивлятись, але якщо це щось таке габаритне, масивне, краще вам буду показувати, щоб ви могли ну, приблизно зрозуміти, як це буде на людині виглядати. Також хочу нагадати, що розміри каблучок можна під замовлення зробити будь-які. Деякі можуть бути в наявності і чекати кілька днів, деякі під замовлення у самого виробника треба робити, і це вже очікувати близько місяця. Ну, це треба уточнювати. Кого цікавить, пишіть. Ми всі прикраси абсолютно подивимось у звичному форматі зблизька, а потім я вже буду показувати на собі. Також хочу нагадати, дівчата, що у мене є Instagram, який ми почали активно знову вести. Виставляємо там актуальні пропозиції. Будь ласка, заходьте, дивіться. Деякі модельки навіть ще у відео не потрапили, а там вже є, тому, будь ласка, підписуйтесь, хто це ще не зробив. Дівчата, почну з ось такого досить ефектного комплекту з містик цирконієм, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Тут у нас сережки ще є і підвіска. Ось так виглядає весь комплект. Подивіться, які яскраві камінчики. На сонечко взагалі неймовірно виглядають. Тут в нас переважає такий зелений колір, фіолетовий під певним кутом і синій, темно-синій. Але, знову ж таки, залежить від освітлення, під певним кутом, під певним освітленням можна зловити ще якісь кольори. Та всю інформацію про прикраси і ціни розповідаю зараз, а потім коротенька примірочка, щоб ви не відволікались, бо мені дехто писав, що відволікає показ. А вага каблучки одинадцять п'ятнадцять грам. А, до речі, подивіться в інстаграмі, сьогодні виклала пост з комплектом великим квіткою, і там також ось такий містик камінчики, неймовірно гарно, чогось згадалося. Подивіться обов'язково, бо він лише один. Можливо, навіть і до відео не дочекається наступного, а комусь з вас поїде. Так, розмір два з половиною на три і сім сантиметри у каблучки. А розмір камінців в цьому наборі півтора на два сантиметри. Вартість каблучки тисяча шістсот гривень, сорок доларів. Вага сережок дев'ятнадцять вісімдесят два. А зараз, звісно, мені хтось в коментарях напише, що це дуже велика вага для сережок і їх неможливо носити, але я з вами посперечаюсь, я їх приміряла, і навіть на мою проблемну тонку мочку з низьким проколом вони нормально сидять. І, ну, в принципі, я не скажу, що вони прям дуже важкі. десять грам на одне вушко, у когось це нормальна вага. п'ять і вісім сантиметрів довжина, вартість дві тисячі шістсот гривень, шістдесят п'ять доларів. Підвіска дев'ять дванадцять, можна додати жгутик.
Довжина така сама, як у сережки, п'ять і вісім, і вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять два долари.
Так, ось так перший комплектик виглядатиме на тілі. А сережка, як ви бачите, непогано сидить, хоча й важенька. Кулончик. Ну, ви, звісно, приміряєте це до себе, до вашого стилю, тому що, ну, це, ви розумієте, трошки не мій варіант, але він і на мені дуже гарно виглядає. Я вам просто демонструю, щоб ви розуміли, ну, приблизні габарити. Мені здається, так класно зрозуміло.
Далі класний сет з зеленим авантюрином, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Тут є ще підвісочка, вона трошки світліша, але нам цей комплект надійшов саме разом, тому вам так і показую. Це не критично взагалі, тим паче камінчик натуральний, може трошечки відрізнятися. Сережки вага двадцять грам, до речі, також класно сидять. Зараз покажу, англійська застібка на тоненьку середню мочку, дівчата. І каблучка вага десять сорок вісім. Лаконічно, гарно, колір камінців супер. Розмір камінчиків один і вісім на два з половиною, довжина сережки шість сантиметрів. Вартість комплекту каблучка сережки три тисячі триста шістдесят гривень, вісімдесят чотири долари. Підвіска двадцять два дев'яносто грами, таке ось вушко. До речі, хто має, дуже класно виглядають такі підвіски на струнах, на гривнях. І можна також жгутик взяти, також буде красиво. Довжина сім з половиною сантиметра, а камінчик три на чотири. До речі, хто хоче сам комплект крупніший, можна замовити каблучку і браслет з таким також великим камінчиком. Сережки ні, а ось все інше так. Вартість підвіски тисяча сімсот двадцять гривень, сорок три долари.
Тепер в нас зелений авантюрин, подивіться. Як я й казала, колір підвісочки трошки світліший, але подивіться, ну дуже гармонійно в комплекті. Не бачу ніяких перешкод, щоб придбати разом. Сережки сидять. Все супер. Щоб ви мені, дівчата, не писали, що всі сережки дуже погано сідають, бо важкі, це взагалі не так.
Далі комплект з зеленим кубічним цирконієм, дев'ятнадцятий розмір, темно-зелені камінчики, подивіться, дуже гарні. Така ось оправа цікава в хвильках. Вага сережок шістнадцять шістдесят, застібка. Цей комплект ми досить часто дивимось з різними вставками, там різні є і блакитні, і червоні, і білі. Можливо, щось іще забула. Каблучка десять нуль сім, така височенька. Камінці в діаметрі десь один і сім сантиметра. Вага підвіски вісім і чотири, ось таке вушко.
Дівчата, вартість повного комплекту три тисячі сто двадцять гривень сімдесят вісім доларів. А можна також взяти окремо. Довжина сережки підвіски чотири сантиметри.
І тепер подивіться на цю красу, зелений цирконій без штучного освітлення, який глибокий колір. Сережка, підвіска, клас.
А далі, дівчата, комплект з штучними перлинками, дуже такий симпатичний, ніжний на кожен день, сімнадцять з половиною розмір в наявності, інші можна замовити. Подивіться. Діаметр перлинок, зараз вам кажу, десь вісім-дев'ять міліметрів. Довжина сережки п'ять і вісім сантиметрів, підвіски чотири і вісім. Все досить легенько тут, гарно буде сидіти. п'ять сімдесят чотири вага сережок. Дівчат, тут не буду навіть приміряти, бо вони, ну, ви самі розумієте, легенькі, вони на будь-якому вушці будуть гарні. Я назву вам вартість окремо на каблучку і комплект. Каблучка шістсот гривень п'ятнадцять доларів, комплект сережки підвіска тисяча двісті гривень тридцять доларів. А далі, дівчата, класно ось такий є комплект, давно не дивилась, з зеленим нанокварцем. двадцять перший розмір в наявності. Я так підозрюю, це зі старих поставок, тому що, так, двадцять перший рік виготовлення, тому що, ну, дуже давно не приходили ці сети. Камінчики ці мають каратність, вони лабораторні, але це не цирконій. Вага сережок дванадцять з половиною грам, ось така застібка. Колір камінчиків більш такий бірюзовий, ніж зелений, але така назва. А каблучка сім грам. Раніше з аметистом ще робили такий сет, кого цікавить, можемо дізнатись. два і сім сантиметри довжина каблучки сережки, великий камінчик дев'ять міліметрів, маленький п'ять. Вартість комплекту три тисячі сімсот двадцять гривень дев'яносто три долари.
Так, тепер модель з нанокварцем. По-перше, дивіться, колір гарно видно, який він справді. По-друге, сережки краще підійдуть на повну середню мочку і на високий прокол. На мені вони не провисають, гарніше буде на повній мочці з високим проколом.
А далі, дівчатка, комплект з штучною бірюзою, дуже гарний, дев'ятнадцятий розмір. Цікаві сережки, дивіться, яка верхівочка. Вага шістнадцять сімдесят вісім. Ось така застібка, довжина сережки п'ять з половиною сантиметри. Камінчики великі, ось ці півтора на три. Ну, класна така моделька, вона з різними вставками існує. Вага каблучки сім тридцять п'ять. Точно ще має бути підвіска і браслет, причому браслет такий досить грандіозний, кого цікавить, напишіть. А вартість комплекту три тисячі чотириста сорок гривень вісімдесят шість доларів.
Тепер ближче бірюзу подивіться.
Далі один з улюблених наших комплектів. Каблучки в наявності вісімнадцять і п'ять. І ще є в мене один розмір, напишу на екрані. Примірюю обов'язково цю модель, а вони неймовірно класно сидять. А перламутрові такі прямокутнички рухомі, повітряно виглядають. Вага вісім з половиною грам, англійська застібка. Хто не хоче довгі з перламутром, є варіант просто сережечок ось такі, як верхівочки, без нижньої частини. Каблучка один на два сантиметри, а довжина сережки чотири і шість. Вартість в наборі дві тисячі сорок гривень п'ятдесят один долар. Можна окремо.
Тепер моделька з перламутром. Дивіться, вони просто створені для повсякденної носки.
Далі, дівчата, дуже класний є комплект квадратний, в наявності кілька розмірів, пропишу на екрані. А тут це я ще не все, не всі елементи цього сету показую. Існує браслетик кольє з ось такими частинками, як в браслеті, без шкіри. Вже точно не можу вам дати опис, бо давно дивилась. Кого цікавить, напишіть, я пошукаю фото або огляди старі. Окремо вам покажу. Каблучка дев'ять сорок шість, розмір квадрату три на три, вартість тисяча сто двадцять гривень двадцять вісім доларів. Сережки дев'ятнадцять грам, застібка, довжина п'ять з половиною сантиметри. Вартість дві тисячі сто шістдесят гривень п'ятдесят чотири долари. І браслет вісімнадцять грам, довжина дев'ятнадцять двадцять один сантиметр регулюється, а під замовлення можна розмір змінити. Основа шкіряна, ось такий карабін. А повторюсь, існує браслет повністю з ось таких срібних ланок, без шкіри також гарно виглядає, але на шкірі також супер, подивіться. два з половиною на три сантиметри розмір центрального прямокутничку, ширина браслету один і три сантиметри. Вартість тисяча вісімсот вісімдесят гривень сорок сім доларів.
Цей сет також круто виглядає, подивіться, якщо додати ще кольє.
Далі ще один сет, такий бестселер, раніше дуже часто його замовляли, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки, я його називаю павутинка. Ось такі тут сережки і ось таке класне кольє, підвісочка плюс жгут. Потрібно цю підвіску саме зі жгутом м'яким носити, бо вона на нього ось так пов'язується. Каблучка дев'ять двадцять шість, Ну, якщо уявити, що тут квадрат, то десь два з половиною сантиметри сторона. Він трошечки асиметричний, але, ну, як ви бачите, майже квадратний. Вартість каблучки тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять два долари. Сережки тринадцять грам, застібка. Габарити такі самі, як у каблучки, вартість тисяча п'ятсот двадцять гривень, тридцять вісім доларів. Так, і підвіска зі жгутиком. Вага підвіски п'ятнадцять сімдесят сім, а жгутик, зараз вам кажу довжину, п'ятдесят сім сантиметрів, можна іншу замовити. І сама ця підвісочка, в неї довжина сім сантиметрів, тобто загальна довжина шістдесят чотири сантиметри виходить. Жгутик ось такий тканинний Мілано, застібка карабін. Тут також є вставочка фіаніту ось такого величенького. Стильно досить виглядає. Вартість комплекту жгутик і підвіска дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят вісім доларів.
Тепер, дівчата, комплект павутинка. Дивіться, кольє трошки мені задовге, я його підтягнула до шиї, шістдесят чотири сантиметри, враховуйте, воно буде довгеньке, хто таке носить, або замовте коротший жгутик. Також дуже класний, придивіться, сидить гарно.
Далі, дівчата, ось така розкіш в наявності, каблучка і підвіска, такі досить масивні, з содалітом. дев'ятнадцятий розмір повний у каблучки. Сережки існують також у вигляді таких книжечок, але ну, трошки менші, як ви розумієте, бо прикраси ну, такі досить недрібні. Перша каблучка, дивимось на її вагу тридцять шість грам. Звісно, одразу відчувається, що щось є на руці. Розкішна вставка, подивіться. Це щось, дівчата, дуже раджу, хто любить масивні прикраси. Загальні габарити каблучки чотири на п'ять і три сантиметри. Розмір камінчику три на чотири. Вартість каблучки три тисячі шістсот гривень, дев'яносто доларів. Підвіска двадцять шість з половиною грам, ось таке вушко, також можна додати жгут. Я далі приміряю на тіло, разом зі жгутиком подивитись. Розмір три і дев'ять на шість з половиною сантиметрів, а вартість дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, шістдесят три долари.
Дівчата, в цьому комплекті жгутик раджу брати товстенький під підвіску, бо вона така масивна, щоб не загубилась на тоненькому. Ну, ось так, подивіться, розкішно. Я вже це слово п'ять разів сказала, але ну, тут немає іншого опису.
Ще один ось такий досить масивний сет, сережки з підвіскою. Вага сережок двадцять один дев'яносто два, застібка, довжина шість і вісім сантиметрів у сережок, діаметр нижньої частинки п'ять сантиметрів. І підвісочка, вага одинадцять тридцять, вушко, також можна додати жгут. Кому ці сережки завеликі, існує така дрібніша альтернатива, дуже схожа. Вартість комплекту чотири тисячі гривень сто доларів, можна окремо.
І ось, придивіться, хто любить масивні прикраси, об'ємні, дуже класно, стильно виглядає комплект. Сережка.
А тепер дуже класний сет з ось таким плавленим бурштином, сережки з підвіскою. Класичний коньячний колір. Вага сережок десять дев'яносто, застібка. Довжина сережки сім і два, підвіски сім сантиметрів. Вушко. Бурштин в сережках один і один сантиметр, в підвісці один і чотири. І вартість комплекту дві тисячі сто двадцять гривень п'ятдесят три долари.
Так, тепер бурштин, подивіться, також непогано виглядає.
Останок покажу вам кілька підвісок з камінчиками. Перша в наявності з родонітом, вага двадцять п'ять з половиною грам. Пропоную одразу з каучуковим жгутиком. Дуже гарно з ним виглядає. Можна шкіряний товстіший взяти, але це вже хто як захоче. Розміри жгутиків є різні, можна під замовлення іншу довжину зробити, якусь нестандартну. Довжина шість і два сантиметри, камінчик чотири і сім на три. І вартість вісімсот сорок гривень двадцять один долар. І також вартість жгутику прописую. Дівчата, ще ось така є класна дуже підвісочка з мереживним агатом цікавої форми. І ось такою верхівочкою. Дивіться, який красунчик. Розмір три з половиною на п'ять сантиметрів. Вартість тисяча сто шістдесят гривень двадцять дев'ять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки або писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!